Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Діти, сьогодні вранці я прокинулась від веселого співу перед дзвону пташиних голосів за вікном. Настала весна, і з теплих країв до нас повертаються перелітні птахи. Повернувшись, птахи починають будувати свої гнізда. А для чого птахи будують гнізда? Дорослі птахи живуть у гніздах, це їх домівка. Вони будують гнізда для своїх пташенят. Гніздо – це колисочка, затишна оселя для майбутніх пташенят. У гніздах птахи викладають яйця, які певний час вигрівають, висіджують. Пташенята з'являються на світ маленькими, безпорадними і сидять у гніздах, поки не підростуть. А батьки їх годують та захищають від небезпеки та непогоди. Дітки, а я вам пропоную допомогти пташкам зробити гніздечка. Але перед цим розімнемо наші пальчики. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Зліпимо гніздечко за таким зразком. Для цього нам потрібна дощечка, пластилін коричневого кольору та білого. Починаємо працювати. Беремо пластилін коричневого кольору і ділимо його на три, три шматочка та скочуємо у кульки. Розминаємо ще один шматочок. Також скочуємо кульку. Ось так. Третій шматочок розминаємо і долонькою скочуємо у кульку. Ось так.
Беремо кульку та сплескуємо її ось так. Ось такий кружечок. Потім трішки згибаємо краєчки у форму тарілочки. Це буде, буде дно нашого гніздечка. З двох кульок розкочуємо довгі тоненькі ковбаски. Ось так. Тепер беремо наші ковбаски, з'єднуємо їх з одного краю і робимо ось такий жгутик. Тепер жгутик згинаємо і з'єднуємо краї. Ось так. Та прикладаємо до основи гніздечка. Трошки притискаємо. Тепер з білого пластиліну зробимо яйця. Ділимо його на три, три частини. Також скочуємо кульку. А зараз, дітки, щоб придати кружечкам форму яєчка, пальчиком з одного боку трохи розкочуємо. Ось так. Ось такі яєчка у нас вийшли. Тепер кладемо їх в наше гніздечко. У гніздах підростають пташенята, і їх батьки вже ставлять на крило. Вони у небо просяться літати, а весненька дарує їм тепло. Дякую, малята, вам за допомогу. Чекаю на ваші роботи. До побачення!